Доброго дня, мої любі малята! А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Світлофор». Давайте пригадаємо кольори. Червоний, жовтий і внизу зелений. Але подивіться, завдання я ускладнюю. Бачите, скільки вже кружечків в нас? Давайте приготували ручки, уважно рахуємо. І так, червоний, скільки? Два. Плескаємо двічі. Раз, два. Жовтий. Раз, два, три. Плескаємо тричі. Раз, два, три. Зелений. Два. Раз, два. Червоний. Один. Жовтий. Один, два, три. Один, два, три. Повторюємо, повторюємо разом. Зелений. Один. Червоний. Два. Жовтий. Один. Зелений. Три. Тричі плескаємо. Раз, два, три. Рахуємо самі. Червоний. Жовтий. Зелений. Червоний. Жовтий. Зелений. І ще уважно. Молодці, я думаю, ви впорались. А зараз веселий таночок для вас. Стали рівнесенько. Ручки на пояс. Приготувались повторювати все-все за мною.
Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, свій таночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти із другом покружляй, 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 і у коло з ним ставай, швидко ти ставай. Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, свій таночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно плескали. Ти далеко не тікай, не Не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти із другом покружляй, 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 і у коло з ним ставай, швидко ти ставай. Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, свій таночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти із другом покружляй, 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 його міцно обіймай, міцно обіймай.
І обняли себе.
І на місце знов сідай.
Молодці малята, поплескали собі розумнички. А зараз до побачення, до нових зустрічей!